Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І з подякою всім коментаторам, коментаторам, хто мені допоміг розібратися і перевернути ось цей штепсельний роз'єм на Б Ц Н. Я, до речі, запитував у спільноти ремонтників, і там мені нічого не змогли сказати. Натомість в коментарях підказали, що розкручуються ось ці два болти, і він прокручується. Насправді там все дуже зручне і легке. Просто розкручуєш ці два болтики, і він вже у тебе крутиться навколо осі, ти ставиш як тобі слід. Але я його розібрав повністю і не дарма. Чому? Тому що поки він стояв догори раструбом ось цим, він очікувано набрався різного вологи, яку я гарненько, файненько повитирав, там повибирав ось цією папірцем, туалетним папером цим. Найближчими днями я вже маю мати систему роботи від балонів бронетехніки для продування і промивання. І ось такого плану речі, зокрема, я зможу продувати стисненим повітрям, що буде однозначно великий плюс. Все, ця шерочка у нас дивиться донизу, захищена, все належним чином працює. До речі, цей дріт я переклав знизу трубки. Він ішов згори трубки, я переклав знизу. Чому? Тому що рано чи пізно все одно хтось щось сюди обіпре, і шанси потрапити на дріт у нього зменшуються. Бо дротик я он заховав, он він у скруточці, так? Вільний, файний, незалежний, можна сказати, як Україна. Боремо і поборемо.